Трошки монтажів я на сьогодні собі оснастив. Зараз все це діло вам покажу. Тут необхідно вимотуватись, і ось чому. Є. Аби тут ще не вбитися. Ух ти що, ніфіга собі, чувак. Оце вкліпало. Клас. Ух ти красун. Який же ж ти красун. Ух ти що. Ай-яй-яй-яй-яй. Оце вкліпало. Посеред ось таких чигирів наша сьогоднішня риболовля і розпочинається. Дивіться, люті завали, корчі, суцільні зачепи. Зараз будемо розпочинати. Доки судак знаходиться ледь не в анабіозі, а останній виїзд показав саме таку картину, ми рятуємось на мікрорічці. Основне завдання на сьогодні – це пошук місцевої щуки. І хоч зазвичай в цих місцях вона клює невеликого розміру, але вона тут ну дуже гарна. Золотиста, п'ятниста, ну просто маленький витвір мистецтва. І не варто забувати, що в прилові до щуки тут завжди можна очікувати на окунця. Ну а на що я сьогодні буду ловити, зараз вам покажу. Сьогодні будемо ловити на мікруху, і комплект мій наступний. Це Crazy Fish Orion 742 XULS з тестом 0,8-5 грамів. А вудка має вклеєну вершинку. Тобто створена вона саме для ловлі на мікроджиг. На Оріоні в мене знаходиться Daiwa Caldia 2500 S і 0,3 по Японії чотирьохжильний Daiwa Prorex. Трошки монтажів я собі на сьогодні заготував. Зараз вам все це діло покажу. Це все Z-MAN. І тут є різні приманки. Для ловлі окуня ось такий класичний хробак під назвою Worm в розмірі 2 дюйми. Мініатюрний, проте доволі об'ємний віброхвіст під назвою Shad Fry в розмірі 1,7 дюйма. І третя приманка – це ось такий двоххвостий твістер під назвою Micro Goat. При використанні приманок даного виробника я для себе відмітив декілька плюсів і мінусів. Давайте більш детально вам про них розкажу. Серед плюсів варто відмітити еластичність матеріалу. Тобто таку приманку ви втратите тільки тоді, коли ви її обірвете. Жодна щука вам не зможе перекусити її навпіл.
Другий плюс – це плавучість даного матеріалу. Коли ми ловимо джигом, на паузі у нас приманка падає на дно, вона завжди буде стирчати хвостиком догори. При ловлі окуня це дуже важливо. Серед їх мінусів варто відмітити в першу чергу їх ціну, тому що Z-MAN трошки коштує. І другий мінус – це знову ж таки матеріал, з якого зроблені ці приманки. І якщо таку приманку ніяк не зафіксувати, то при силових закидах вона буде сповзати. Зараз покажу вам на конкретному прикладі. Тобто ви робите силовий закид і відбувається ось така картина. Є, в принципі, два варіанти, як можна цього позбутися. Хтось використовує мікровкрутиші такі, пружинки, але, якщо чесно, як на мене, це трошки гемор. Я використовую більш легкий спосіб, це просто капля суперклея в нос приманки. Головне із суперклеєм не переборщити, тому що цей матеріал починає розлазитись. Тут має бути золота середина. Звісно, при потужній щучій покльовці приманка може сповзти з цього суперклею, але це не біда. Таку приманку я просто відставляю в сторону, беру наступну. Декілька монтажів заготував і на цілу риболовлю мені цього з головою вистачить. Ух ти! Ай-яй-яй-яй-яй. Ось і перша покльовка, друзі. Перша гарна покльовка. Так, тут необхідно вимотуватись. І ось чому. Бачите, перша клювака відбулася прямо перед коряжником. Ну, сьогодні нам пообриватися трошки доведеться. Як показала минула риболовля в цих місцях, зрізів щуки на 0,3 не було. Щучка, в принципі, зазвичай на маленькі приманки клює з краю, тому при правильній подачі приманки зрізів майже не буває. Є! Ось і друга покльовка. Щучка. Щучка, щученька. Змінив, до речі, приманку. Поставив віброхвіст мініатюрний. Ось і вона. Прямо перед бровкою стояла. Іди сюди, мала.
Та заспокойся ти. Аба. Ну ось вам і перша щучка. Дивіться. Спрацював мініатюрний двохдюймовий віброхвіст. Ось вона навіть п'яточку вділа на гачок. Ось так він виглядає. І ось така щучка. Перша. Перша на сьогодні. Дивіться, яка вона золота, вся в п'явках. Пускаємо і продовжуємо. Приманка називається Z-MAN Shad Fries. Ось такий маленький, але доволі об'ємний віброхвіст. Об'ємне тіло, маленька п'яточка з високочастотною грою. І перша щучка, яку вдалося потримати в руках, відреагувала саме на нього. Доволі глибоке тут озерце, і по центру тут глибина доходить десь метрів до 4. Якщо перша покльовка в нас відбулася прямо на кордоні з корчами, то друга щучка стояла прямо під бровкою. Тут метрів, мабуть, 7-8 від берега йде дуже різкий вихід на міляк. От саме перед цим виходом вона і стояла. По першим спостереженням щука тримається біля якихось аномалій. Ну, це класика. Є. Ай! Зійшла. Зійшла. Ти дивись, наступна точка. І знову покльовка. Знову на віброхвіст. Хе-хе-хе. Такий тичок, ледь-ледь відчутний. Але вона тут живе. Ух ти що, ніфіга собі, чувак. Оце вкліпало. Клас. Оце вкліпало. Скільки це вже третя чи четверта точка, яка п'ята клювака, здається. Дивись. Поки що вона клює стандартна, невеликого розміру. Але тут є щука гарна. Не завжди їй вдається зловити, звісно. Дивіться, яка худа, худа худюча. Біжи, мала. Одна клюнула отут одразу за корчами, а ця клюнула трошки далі, лівіше. От на поворотах, де течія вимиває ямку, там завжди має бути якась риба. Поки що все працює. Дядя Ігор у нас зачепився за гілку. Давай. Звільняйся.
О, да, спасибо.
Дістав? Аби тут ще не вбитися.
Оце авантюра, блін. О, наче спустився. І от дивіться, в яких умовах доводиться нам сьогодні рибалити. Дуже незручно. Якщо тут зараз ще риба клюне, як її приймати, взагалі не знаю. Але нехай спочатку клюне. Паралельно із використанням активних приманок на щуку, періодично я прокидую різні пасивки. В даному випадку це двохдюймовий хробак на 2 грамах, і поставив я його із розрахунком на окунця. Тому що окрім щуки, тут, звісно ж, живе окунь. О! Да. <laughs> Я ж тобі казав, що він тут має бути. Да. Зміна приманки спрацювала, друзі. На хробачка. На хробачка підібрав із самого дна двохдюймовий вормс. З трьошки я перейшов на двушку і з активної приманки на пасивну. З якого? З третього закиду. Хотів окуня, спіймав окуня. Біжи, малий. Ось вам і окунчик. Я ж казав, що він тут має бути. Якщо чесно, цю покльовку я навіть не відчув. І це можна було побачити по характеру засікання риби. Засікся він з самого краю, за сопельку просто. При ловлі окуня я роблю трошки довші паузи із затримкою приманки на дні. І от саме це в даному випадку і спрацювало. Окунчик наче як має бути стайною рибою. Але скільки не намагаюся зловити ще, нічого не виходить. Вже із проводками грався. Єдиний мінус — тут майже все дно, воно в лютому смітті. Трава, гілочки невеликі. Тому, на жаль, усілякими проволочками і подібними проводками тут просто ловити неможливо. Вже з перших точок стало зрозуміло, що рибка сьогодні доволі активна, непогано покльовує. І тепер найголовніше знайти якомога більше підходів до води. А ось з цим тут є деякі проблеми.
Опа! Ось і він. А ось і він. До речі, з ямки. Такий непоганий окушок. Дивіться, друзі. Ух ти! Гарнюня. Заковтнув. Ух ти, красун. Який же ж ти красун. На хробачка знову. Ого, як засікся. Просто без шансів. Ну, бачите, пасивочка по окуню працює. Дивіться, ну це дуже приємний окунчик, як для ультрику. Це прям огонь, більше долоні. Ось такий. Ну що, Хробачевський знову ж таки спрацював. Нова точка. Я, до речі, вирішив розпочати тут не з щуки, а от саме з окуня. І не прогадав. Для ультралайту, та й в принципі для цих місць, це дуже навіть непоганий розмір окуня. Відправляється додому. Біжи, малий. Скоро нереститися буде. Щодо проводки, все максимально просто. Тик-тик-тик, пауза. Тик-тик-тик, пауза. І от найголовніше в цій проводці — це саме продовжуваність вашої паузи. Пауза в районі 3 секунд плюс-мінус, вона вирішує питання покльовки. Взимку окунь супер пасивний, і ось тут дуже круто спрацьовує земенівська фішка. Приманки ці виконані із спеціального плаваючого матеріалу, і коли приманка наша падає на дно, вона розташовується ось таким чином, хвостиком догори. Окуню це дуже подобається. Оце ти даєш. До палку до 3 грамів.
Я его допер.
<laughs>
А подержи, пожалуйста, я достану. Могу.
Нормально.
Охренеть.
Є. Ух ти, що ти що? Ай-яй-яй-яй-яй, і відвалилась. І відвалилась, друзі. Другий закид на новій точці. З дуже гарною покльовкою. Трошки буквально метри два я відвів приманку від корчів під протилежним берегом, і одразу гарна покльовка. Дивіться, на що клюнуло.
Мікрогот, такий типу двоххвостий твістер. Рибка є і вона доволі активна. Головне її тільки знайти. Знову покльовка, та ти подивись. Ця вже ближче клюнула. Дві покльовки підряд, два закида, дві покльовки. Це перша точка за сьогодні, яка принесла одразу три покльовки. Дві щучих я зробив з-під тієї сторони. От в Ігоря тільки що покльовка була під самими ногами. Тобто якесь скупчення тут прям стоїть. Ну, три покльовки з дірки у нас сьогодні ще не було. Покльовок сьогодні, ну реально прям дуже багато. А от з реалізацією поки що, ну так собі. Десь десяток покльовок ми на двох за сьогодні мали. І в заліку у нас поки що 4 рибки, 2 окуня, 2 щучки. Будемо працювати над помилками. Підходимо ми до чергового цікавого місця. Це розширення річки. Тут все дно ось таке, бугристе, багато корчів. І дуже сподіваюся, що зараз вдасться заробити чергову покльовку. І реалізувати її, звісно. Глибинка тут досить гарна. Я думаю, що на цій точці ми трошки підзатримаємось, в незалежності від того, чи будуть покльовки, чи не будуть, бо точка реально перспективна. Нормальний кущ. Оце трофей. Оце трофей. Ух ти шо! Ай-яй-яй-яй-яй. Оце вкліпала, чувак. Оце вкліпеніло. Дуже зла покльовка. І в шахту схоже. Схоже, що в шахту взяла. Це за сьогодні, мабуть, сама агресивна клювака. Да, в шахтінь. Опа. Є контакт. Ну, це вже трошки побільше. Так, ну тут я без інструменту не обійдусь. Приманка аж десь там. Ого, як заковтнула. Є. Дістав. Двоххвостий твістер. Щучка. Такі приманки дуже полюбляє. Мікрошний розмір. Мікрошні приманки, мікрошний розмір риби. Біжи, маленька. Дякую за покльовку. Це була прям всім покльовкам покльовка. Побігла. Ну, а з вас лайкос, друзі. 0,3 флюрик повністю покусаний. Зараз ми перев'яжемось. Але, як бачите, не зрізала.
А лупанула прямо на звалі в яму на гарному підвисанні приманки. Тобто стояла вона не в найглибшій точці ями, а якраз під звалом. Там, де розпочалася глибина гарна. І з такою покльовіною, ну прям як доросла. <laughs> Гарна, Ігорюк?
Не, не знаю. Да не, такая же. По идее.
Недалеко, да?
Да, уже близко. О, нет, это побольше.
Невже? Ну я ж кажу.
Явно.
Це щука, чувак?
Да, щука, щука.
Да, мені здалося, що судак.
Нет.
Фрік, фрік.
Да смысл?
Відпусти трошки.
Есть, блин, это ни к чему.
В шахту підводь. <clears throat>
Сейчас, подожди, ты видишь, она не дается.
Да, воно зараз різати може.
Ну, может.
Сюди підводь.
Опа! О, ну вот и полкилошечка подъехала.
І є. Та тут більше, ніж півкіло.
Ну, кстати, да, побольше даже.
Тут грамів 700-800 буде.
Вот это уже оно.
Розпочинився. Ходив, нив півдня, таки втащив найбільшу. <laughs> Красава.
То, во-первых, я не ныл.
Огонь.
Я просто поймать не мог. И было очень обидно с этой первой щукой, которую я слил. Как-то, знаешь, сразу день не задался. <laughs>
На зяберну кришку трошки натискай. О, бачиш?
Да.
Теж в шахту. Опа, під язичок. П'яточка 2 дюйми.
Петрик Пяточкин.
Ну, показуй свою здобич. Дядечко Ігор.
Это прелесть.
А ну хвостиком трошки на мене. О, та ти що?
Прелесть. В прошлый раз вот именно в этом месте у нас две такие ушли. Может, даже одна покрупнее была. Есть тут нормальная рыба. Ну, как нормальная? Это понятно, что ни хрена не гигант.
Для мікроджигу це дуже навіть нормальна риба.
Да, для микроречки превосходная рыба. А какое удовольствие вываживать на эту палочку. Да ну это просто забей. Ну
От з ним, друзі, так часто буває. Ниє півдня або цілий день ходить, нічого не ловить.
так за это ты меня и любишь.
А під кінець риболовлі бах і найбільша риба. Відпускай.
Какая разница, большая она или маленькая, все штопим все равно.
Ні, велика риба — це емоції.
<laughs> Конечно, конечно.
І воно того варте. Щука тримається під бровками. Тупо біля рельєфу. Вона не стоїть на найглибших частинах ями. В мене клюнула при звалі з того берега, а Ігорька клюнула отут, прямо перед виходом на міляк під цим берегом. Тобто вона стоїть вздовж бровок. Ось вам і ямка спрацювала. Ще й як спрацювала, йоханий ти бабай. Тільки що я зробив дві покльовки за одну проводку. Одну з самого викиду, другу ближче до ніг. Бачите, щука тут в кількості прям стоїть. А скільки ж тут стоїть неактивної риби, можете собі тільки уявити. Корчик.
Да, треба тут погратися із приманками, із вагами. І на окунця треба буде спробувати. Тут рибка затримується. Ух ти що! Ти подивись.
Тоже рядом, да?
Да, теж під бровкою. Зміна приманки спрацювала. Збільшення приманки. І теж дуже-дуже потужна покльовка. Хоч і щучка невелика. Ох, і рубанула. Ох, і рубанула. А на маленький вже клювати не хотіла. Я збільшився в розмірі. Поставив ось такий твістер від Z-MAN на джигові. І на черговому підвисанні під бровкою чергова потужна клювака. Просто огонь. Земанівський твістер 2,5 дюйми з ось таким цікавим хвостом в ялиночку. На малі приманки риба вже клювати не хотіла. Пробував я і п'ятку, і двоххвостий твістер. Заробив кілька покльовок, одну щучку зловив, все. В окуня впирався, ну, хвилин 15, напевно, жодної покльовки. Перев'язався, поставив більший твістер і закиду з третього потужна, гарна, чітка клювака. Ось вам і зміна приманки. Я в цьому місці, ну, десятка два разів, напевно, проводив різні приманки, вона не хотіла. А от на збільшення відреагувала прям одразу. Як же ж це показово. Дивіться, друзі, вже не перший раз я зустрічаю подібну картину. Ось такі бляшки в кількості прибиті на деревах. Якщо хтось з вас знає, що це таке, напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що дуже цікаво. О! О! Дивись, знову зменшення приманки. От не хотіла вона якийсь час брати на менші приманки. Зараз більшу змінив на меншу і знову заробив покльовку. Дивись. Злодійка яка. Оба! Сюда.
І знову на мікрогоат, на двоххвостий твістер. Бачите, в чому весь сок мікрухи? Вона зазвичай, як правило, бере за краєчок. Тобто якась кількість покльовок в шахту таки уходить, але, як правило, вона бере за край клюву. А ось вам зайве підтвердження, що тут живуть непогані щуки. Бачите, хтось її вже намагався з'їсти. <laughs> Біжи, мала. Да, трошечки буквально хвилин 20 дали точці відпочити. Постояли, трохи поспілкувалися. І знову ж таки з підходу, з першого закиду. На першому ж закиді лупанула. Дуже класна приманка цей мікрогоат, тому що два хвости вони дають більше вібрацій, ніж один. І більш-менш активно налаштовані щуки такі приманки, як виявляється, до вподоби. Схоже, трохи я переоцінив наші можливості на сьогодні. Думали ми кілька разів пройти цікаві перспективні точки, але вистачило нас максимум на один прохід. Риболовля сьогодні видалась просто суперською. Впіймали ми на двох 8 рибок, 6 щук, 2 окуня. Ну, а про кількість холостих, про кількість сходів я взагалі мовчу. Риба сьогодні була реально активна. Покльовок бачили дуже багато, свіжим повітрям подихали, настрій на 5 з плюсом. На цьому буду з вами прощатись. Залиште вподобайку під цим відео, напишіть будь-який коментар, підпишіться на канал. Ну а ми з вами побачимось вже на наступній риболовлі.